Данія дарує Україні надію на мирне небо. Другу партію винищувачів F шістнадцять отримали нещодавно, повідомив президент Володимир Зеленський.
Як і де будуть використовувати нові літаки і які перспективи посилення нашого повітряного захисту, розкажуть наші колеги.
Ракетно-бомбовий терор по-російськи. Росіяни вдарили балістикою по житловій забудові Запоріжжя, одинадцять загиблих, понад два десятки поранених. Каби, балістичні та крилаті ракети. Росія має перевагу в повітрі, на землі дістає артилерією. Під прицілом реактивних систем залпового вогню Херсон та інші прифронтові міста.
Так вибухнуло, дивимось, дим валить. Один сильний такий вибух, як вибухнуло.
Наземні позиції окупантів, установки для запуску балістичних та крилатих ракет по всіх об'єктах треба бити на випередження. Інструменту в Україні більшає. Повітряні сили Зе Ес У отримують підкріплення. В Україну прибули додаткові борти F шістнадцять. Винищувачі в межі авіаційної коаліції надала Данія. Це друга партія поставок. Загалом у повітряних сил до двох десятків шістнадцятих винищувачів. Перші отримані літаки сили оборони використовують здебільшого для відбиття повітряних атак противника.
Вони себе зарекомендували напрочуд добре проти крилатих ракет, проти шахедів. Загалом це стало такою досить вагомою компонентою саме протиповітряної оборони на даному етапі.
Наступний етап не лише оборона, а й наступ, тобто удари по об'єктах в тилу противника. Тут технологічна перевага на боці американських бортів. Запускати ракети вони можуть, не долітаючи до зони ураження ворожих П П О, але потрібен час для навчання пілотів та персоналу.
Навколо одного літака працює близько тридцяти людей. Вони вже зараз спрямовуються на підготовку до наших західних країн-партнерів. Це і Велика Британія, це і Франція, де вони вже проходять початкову льотну підготовку на західних літаках і з урахуванням можливості вже в подальшому відразу опановувати західні зразки авіаційної техніки.
Але не лише авіаційної. Військово-політичне керівництво наполягає на збільшенні поставок протиповітряних систем. Дочекавшись зими, росіяни відновили активні удари по українських енергооб'єктах.
Ми зараз маємо недостатньо систем, щоб захистити нашу країну від російських ракет. Але партнери мають ці системи. Знову і знову повторюємо, що П П О повинна рятувати життя, а не припадати пилом на базах зберігання.
Серед ефективних комплексів, які зараз є в наявності в наших західних партнерів, це дійсно комплекс ТААД і нещодавно введені комплекси ПРО в Польщі.
А саме мова йде про Aegis Ashore.
Це сучасна установка розміщена на східному фланзі НАТО, на новій базі у Польщі. Втім, поки що йдеться про постачання Україні нових установок «Петріот».